Всім доброго дня! Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео вирішив, як для себе, в принципі, і для вас, дослідити, як працює підігрів високовольтної батареї. Адже е, ну, читав багато там інформації, що вона там гріється при певних температурах. Е, е, тобто від нуля, якщо температура вище нуля градусів Цельсію, то батарея не підігрівається. А потім вона, коли температура нижче нуля, якщо там мінус один, мінус два, то вона починає підігрівати батарею. Але це відбувається якимсь там, скажімо так, динамічним способом. Тобто, чим холодніше на дворі, тим більше енергії витрачається на саме підігрів високовольтної батареї. Але ще є один такий нюанс, що якщо ви, наприклад, зранку прийшли, сіли в автомобіль, у вас там, наприклад, замерзли вікна, ви їх відігріваєте, і все це відбувається на, на паркінгу, тобто без ввімкненої передачі, то підігрів батареї в цей час не відбувається. Автомобіль гріє батарею лише в тому випадку, коли ви ввімкнули передачу. Тоді тільки буде грітися ваша батарея. Все це ви побачите в цьому відео, як я це все досліджував, адже і самому було дуже цікаво, як це все діло проходить. Тому дивіться відео. Вирішив дослідити, як працює підігрів батареї, там система опалення. І ось ранок, сьома тридцять один. Це рано. <laughs> За бортом два з половиною градуси Цельсія. Спеціально вимкнув клімат. Робить тільки обдув. І то холодним повітрям. Сів в машину, думав, що відразу буде якесь велике споживання електроенергії, але ось дивлюсь, нуль цілих три кіловат години зараз бере.
Я думаю, що це лише там мультимедіа, світло, ну і інші системи автомобіля. Але, ну, скоріше за все, підігрів батареї зараз не ввімкнувся. Я чомусь думав, що буде десь відразу брати десь там, ну, кіловат, не знаю, п'ять-шість. Зараз спробую, у мене стоїть обдув вітрового скла і на мінімум вентилятори поставлю вісімнадцять, я зазвичай ставлю вісімнадцять градусів. І споживання починає рости. Цікаво, до скількох? два і чотири, два і п'ять. Ну, зрозуміло, що коли я почну рухатись, то навряд чи я побачу, чи батарея гріється, чи ні. Зараз трошки проїдуся пару кілометрів, потім стану і знову спробую перевірити ці показники. А ще є, друзі, є одна штука, яка бісить. Це е, відбувається в холодну пору року, коли включаєш пічку. І на нерівних шматках дороги, коли горби там чи якісь ями, то відбувається скрипіння мультимедіа. І це відбувається до тих пір, поки машина не прогріється. Коли машина, салон прогрівся, воно перестає скрипіти. Не знаю, чи чутно вам цей звук, чи не чутно. Десь він звідси виходить. І так воно поскрипує. Якщо машина холодна, починаєш їхати, то воно не скрипить. І якщо вже салон прогрітий, то воно перестає скрипіти. Ну, я думаю, що це відбувається завдяки тому, що різниця температур, починає десь дути гаряче повітря чи тепле, і відбувається там різниця в розширенні, там звуженні цих пластикових матеріалів. І воно скрипить. Потім десь там пару хвилин прокатнув, салон трошки нагрівся і все, воно перестає скрипіти. Значить, проїхав я чотири кілометри, середня витрата в мене склала двадцять три і два. Салон ще гріється. Споживання йде два і чотири, два і три. Зараз спробую вимкнути, побачимо.
Ага, повернулися. Я думаю, що ну, при такій температурі, там плюс два, батарея навряд чи гріється. Бо нуль цілих три десятих кіловата якось дуже мало для прогріву батареї. Наступний ранок. За бортом нуль градусів Цельсія. З пічкою три і вісім. Вимкну зараз пічку. І нуль три. Тобто при нулі автомобіль все ж таки не вмикає підігрів батареї. Чекаємо морозів. Ще нарешті дочекався. За бортом мінус чотири Цельсія. Клімат виключений повністю. І відбувається прогрів батареї. Загалом на прогрів батареї ось ми бачимо, скільки витрачається. Там один і п'ять — один і шість кіловат в годину. Ось така от штука. І, до речі, ось ця ось зелена поділочка активна лише наполовину. Тобто е, віддавати батарея може ось по цій синій поділці, вона на сто відсотків, а приймати заряд лише наполовину. Тобто і рекуперація буде працювати в два рази гірше. На дворі мінус п'ять градусів Цельсія. Все вимкнуто, пічка вимкнута, йде підігрів батареї. Зараз використовує автомобіль три і три кіловата на годину, щоб прогріти батарею. Дивіться прикол. Стою на паркінг, підігрів батареї вимикається. Включаю передачу і знову починає гріти батарею. Тож, друзі, провівши оці всі <laughs> експериментальні дослідження, які я висновки для себе зробив. Всі ми добре знаємо, що літій-іонна батарея, вона дуже боїться високих навантажень при дуже мінусових температурах. Тому, коли ми сідаємо в холодний автомобіль з непрогрітою батареєю, краще не давати йому теркача, а плавно їхати так само, як ми це робимо з автомобілем там на Д В З, там дизель чи бензин. Тобто не давати йому зразу великих навантажень, не газувати, там різко не гальмувати, щоб батарея трошки прогрілася і вийшла на якусь там оптимальну температуру роботи. А вже після цього можна і понавалювати. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Підтримуйте мій канал вподобайками, підписуйтесь. Мирного неба, па-па. Друзі, після відео з розморозкою скла в коментарях мене питали, скільки бере саме пічка, ну просто в режимі їзди, там експлуатації. Я ось трошки проїхався і вже, ну, автомобіль вийшов, там температура салона вийшла на якусь стабільну вісімнадцять градусів. В принципі, в салоні доволі тепло, і зараз пічка споживає один і чотири кіловати, але я думаю, ще трошки підсасує підігрів батареї, бо як тільки я включив свій автомобіль, то споживання було там п'ять і п'ять, десь до шести кіловат, якщо машина не їхала. Зараз я спробую трішки додати температури і побачимо, наскільки збільшиться споживання пічки. два і шість. Ну, я думаю, десь так воно і буде. Я думаю, що це плюс-мінус максимальне споживання. Десь, можливо, до трьох кіловат воно буде споживати. Дує теплий, тепле повітря. Тобто, ну, в максимальному режимі, давайте я обдув трошки включу сильніше. І температуру виставлю максимальну. О, пішла жара. Отже, ви бачите, що максимальне споживання пічки, поки вона обігріває салон, наганяє температуру, майже шість кіловат. Ну, це так не слабо, я скажу. Плюс, якщо там ще працює підігрів батареї, то десь кіловат до десяти має витрачати автомобіль тільки на обігрів. Тому такий розхід.